Отримали велику валізу, яка виконана з поліпропілену, з додатковим замком та розширенням. Валіза має вбудовану дюралюмінієву раму всередині, що запобігає пошкодженню при перевантаженні. Чотири подвійних гумових колеса на підшипниках, що обертаються на триста шістдесят градусів. Телескопічна регульована ручка. Дві ручки збоку та зверху для перенесення. Всередині є додаткова кишеня на блискавці в комбінації з сіточкою та паски для фіксації речей. Валіза є в чотирьох розмірах: в міні, в маленькому, в середньому та у великому розмірах. Габарити та ціни ми вкажемо нижче під відео.